Всім доброго дня! Сьогодні буду висівати в ґрунт свої майорці. Кілька днів тому я їх залишила на пророщування, вони гарно проросли, але в мене не було часу їх висіяти, зразу висадити. Я їх залишила в холодне місце, в темне. І дивіться, наскільки вони попроростали. Навіть якісь як листочки пустили. Дивіться. Ось що буває, коли вчасно не висіяти насіння. Дивіться, як воно поросло. Зараз будемо виправляти це. Зараз я його хочу трошечки зволожити, бо воно так навіть деяке повростало в губку цю. Таку прискалку я брала в Аврорі, доволі непогано. Тут два режими: один такий, як бризкаєш, то далеко, такий одна довга, а інша ставиться на таку дрібненьку, на розпилювання. Зараз пороблю такі маленькі заглиблення і буду їх рятувати. Таке буває. Заморочишся, щось біжиш, робиш та й не встигаєш все проконтролювати. Так, ця, дивіться, як поросла взагалі. Ой, бідні рослинки. Ой. Так, ця ще не проросла, але я її теж залишу, щоб вона вже там проростала. Так, це сюди йде до мене. Так. І зараз позакидаю їх всі. Так, швиденько. Ще одненький загубився. Зараз ще побризкаю їх. І хай собі ростуть помаленьку. Ну, щось забилось. Ай, ну і що з нею сталося? Щось не хоче бризкати. Ну і добре, я чимось іншим полию тоді. Так, зараз я їх сховаю. Потім ще попідливаю. І нехай ростуть уже, бо щось я з ними трошки затягнула. Переросли.
А це вже така капустка, яку я сіяла кілька днів тому. Вона попроростала, і я її потім в підложечку сюди висадила, полила. І оце так вона виросла, виходить, мабуть, за 3 дні. Здається, мені 3 дні. Я точно уточню відео, вставлю, через скільки днів вона виросла така. Після того, як проросла, я її посадила.